Чому можна оскаржити постанову у справі про адміністративне правопорушення? Ну, передбачені статті сто двадцять два. Ну, в общем, якщо ви порушили П Д Р, правила дорожнього руху. Зараз вийшов такий наказ. Наказ Міністерства. Щас. Наказ Міністерства внутрішніх справ номер тринадцять сімдесят шість про затвердження інструкції з оформлення матеріалів про адміністративні правопорушення. І цей наказ регулює саме складання протоколів у випадках порушення правил дорожнього руху. В ньому зазначається, що при таких порушеннях відбувається якби скорочена процедура. Тобто е, протокол не складається, а постанова оформлюється на місці правопорушення. Тепер ми звернемося до <clears throat> статті дев'ятнадцятої Конституції України, яка нам говорить, що органи державної влади та місцевого самоврядування, е, повинні здійснювати свої повноваження лише в межах, наданих Конституцією та законами України. Тепер ми звернемось до статті двісті п'ятдесят восьмої, а саме випадки, коли протокол про адміністративне правопорушення не складається. Там зазначено, що протокол не складається в разі вчинення адміністративних правопорушень, передбачених статтями сімдесят, сімдесят сім, вісімдесят п'ять, сто п'ятдесят три, вісімдесят п'ять, сто дев'ять, сто п'ятнадцять, двісті тридцять вісім, сто сімнадцять, сто шістнадцять, сто вісімнадцять, сто дев'ятнадцять, сто тридцять чотири, сто тридцять п'ять, сто вісімдесят п'ять, дефіс три. Ось ці випадки у нас передбачені. Але частина друга, е, цієї статті двісті п'ятдесят восьмої нам говорить. Ой, я вибачаюсь. Я вибачаюсь, тут трошки заглючило. Тобто стаття двісті п'ятдесят вісім чітко вказує, що протокол не складається в інших випадках, коли відповідно саме до закону, не до, не до законодавства, не до якихось інших нормативно-правових актів. Да, зависло, я бачу, я бачу. Тобто стаття двісті п'ятдесят вісім чітко вказує, коли відповідно до закону штраф накладається, стягується, а попередження оформлюється саме на місці вчинення правопорушення.
Тобто, відповідно до закону, а закону у нас, на жаль, зараз такого немає. І тоді читаємо, читаємо, значить, Міністерство юстиції України лист від дві тисячі дев'ятого року, тридцяте нуль перше дві тисячі дев'ятого. Там пишеться, дивіться, це частина перша, абзац, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Восьмий абзац. І в цьому листі зазначається, що отже, у, у, у випадку суперечності норм підзаконного акта нормам закону слід застосовувати норми закону, оскільки він має вищу юридичну силу. Тоді, значить, ми застосовуємо саме норми закону. В статті двісті п'ятдесят вісім міститься вичерпний перелік статей, за яких протокол адміністратив-, про адміністративне правопорушення не складається. Тобто цей наказ в даному випадку суперечить закону, бо в законі, а саме в Кодексі про адмінправопорушення, немає статей ні сто двадцять другої, ні сто двадцять шостої, ні будь-якої іншої статті, передбаченої, за яких відповідальність в сфері порушення правил дорожнього руху. Отже, ми доходимо до висновку, що цей наказ є лише їхнім внутрішнім, і він суперечить прямо статті двісті п'ятдесят восьмої, і цей наказ, якби, він не має права регулювати відносини статті двісті п'ятдесят восьмої, тому що там чітко сказано відповідно до закону, а не відповідно до законодавства. А знаєте, чому е, прийнято саме наказ, а не закон? Тому що закон прийняти тяжче. Е, знаєте, як наші депутати збираються в Верховній Раді, то це свято. Тобто це треба двісті двадцять шість голосів. І закон прийняти при нинішній владі будь-який, ну, крім тих, які вигідні владі, практично неможливо. Тому влада якби схитрила і зробила це наказом, тому що наказ підписує міністр, там процедура дуже легка. Тому вони видали цей наказ, так як закон міг би і не пройти.
Ось так. Тому, виходячи з вище сказаного, обов'язково при порушенні правил дорожнього руху повинен складатись протокол, а потім постанова, а не постанова. Просто. Це вже є порушенням процесуальних обов'язків та ваших прав. Ви можете звернутися до суду за відновленням своїх порушених прав. Тому, якщо протокол на вас не склався, ви сміло можете, ссилаючись на ту нормативну базу, яку я вам зараз озвучив, а саме на статтю навіть двісті п'ятдесят восьму, в якій зазначено, що тільки закон може регулювати випадки, відповідно до яких штраф накладається, а постанова, <clears throat> а попередження оформлюється і стягується на місці правопорушення. Тобто виключно законом це питання повинно було регулюватись. Але в нашій країні, знаєте, все не так, як навіть пише сам законодавець. І мені дуже шкода, що люди на це якби довгий час <clears throat> закривали очі, так як ці всі постанови, що виписані без протоколу, є незаконними, так як були складені з порушенням процедури та підлягають скасуванню. Тому, якщо у вас є якісь ще запитання, то ставте, я залюбки відповім. А якщо ні, то, в принципі, я вже все розжував. Я думаю, доступно і зрозуміло. І хто трошки орієнтується в поняттях, в понятті закону, той спасибо, в следующий раз вей ветром, больше людей будет. Или превью делай, что будет стрим еще раз, спасибо. Ну все, мені дуже приємно, що я довів до вас свою думку. Тому ви можете оскаржити будь-які, будь-яку постанову, яка була складена без протоколу, тобто з порушенням процедури, яка прописана в Кодексі про адмінправопорушення. Все, тоді всім дякую. Слава Україні!